Хочу задати питання, з чим у вас асоціюється Різдво? Що приходить перше на думку, коли ви чуєте Різдво Христове? Світло. Дякую. Спасіння. Радість. Угу. Дякую. Напевно, такі відповіді, тому що більшість з нас – це люди, які присвятили своє життя Господу, які йдуть за Христом, люблять Його, шанують, поклоняються Йому. Але якщо ми те саме питання задамо людям, які знаходяться поза стінами цієї будівлі, які знаходяться поза Церквою Христовою, то, можливо, відповіді будуть трошечки інші. Часом Різдво – це такий дуже гарний вертеп, затишок, вогнище, приємна обстановка, багатий стіл, можливо, співи не зовсім християнські, і, можливо, не зовсім християнське завершення з відповідними напоями. Знаєте, роздумуючи про це все, хочеться згадати обстановку, і, можливо, вона нам дещо нагадає. Обстановку, в якій народився наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Юдея знаходиться в окупації Римської імперії, багато територій знаходиться в окупації. В країні є економічна криза, збільшення податків. Божий народ, який молиться до Бога, 400 років не чує відповіді від Бога. Здається, молитви, які лунають від Божих дітей, Бог не чує, не дає свої відповіді, не дає своє визволення, не дає Божого миру. На жаль, багато серед Божого народу у відступленні, в тому числі лідери Божого народу, релігійні лідери. І вся ця обстановка, насправді, якщо ми зануримось в Боже Слово, в різдвяну історію, яка написана в Євангеліях, там досить, досить небагато такого затишку, їжі, комфорту і таких теплих, приємних речей. Я думаю, коли ми чуємо цю обстановку, це дещо нам може нагадувати сьогодні. Правда, брати і сестри, друзі? Сьогодні ми так само живемо в обставинах війни. Частина нашої країни знаходиться в окупації. Багато хто з нас лишили свої домівки. І ми не знаємо, чи ми туди повернемося, в когось зруйновано житло.
А в когось рідні, близькі на війні. Можливо, навіть хтось втратив рідних і близьких у цій війні. І все це, воно заставляє нас подумати, як ми можемо святкувати Різдво, як ми можемо зібратись навколо Різдва, читаючи і роздумуючи про різдвяну історію. І сьогодні я хотів би порозмірковувати з вами над темою «Страх і радість навколо Різдва». Страх і радість навколо Різдва. І я хочу прочитати всього лише 6 місць Писання, 6 коротеньких віршів, які говорять про цей страх і радість навколо Різдва, коли було воно 2000 років назад. І потім хочу, щоб ми разом з вами зробили висновки, як сьогодні, коли ми так само маємо страх, коли ми так само маємо радість, ми можемо практикувати ті істини, які ми сьогодні почуємо з Божого Слова. Якщо ми подивимося різдвяну історію, то ми бачимо багато страху. Перше місце, яке я хочу прочитати, давайте з вами відкриємо, написано в Матвія, першому розділі, 20 віршом. Щойно він про це подумав, Матвія 1:20. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого». Ми бачимо, як ангел з'являється Йосипу і каже, щоб він що не робив? Не боявся. Йосип боявся, в нього був страх. Давайте подивимося, чому цей страх був. А для того, щоб зрозуміти, треба подивитись історію народження Ісуса Христа, яка записана трошечки вище. Матвія, перший розділ, 18 вірш. Ми бачили, що в Йосипа була наречена Марія. У них були заручини, да? Вони вже були зарученими, але в них ще не було весілля. В ті часи, коли були заручені, то наречений і наречена вже мали статус чоловіка і дружини. Хоча вони жили в окремих домівках, і між ними не були подружніх стосунків, в тому числі інтимних стосунків. Тому стається такий момент, що Йосип розуміє, що його наречена, з якою в нього вже ще немає стосунків, в них тільки заручені, в них не було весілля, вона є вагітною. Як ви думаєте, реакція здорового чоловіка, вона буде якою? Які можуть бути думки при цьому?
Як? Звідки? Де? Ну, відповідно, в Йосипа були ті самі думки. Він не міг зрозуміти, як Марія, його наречена, яка боїться Бога. Ми читаємо далі в Євангелії від Луки, да, що Марія боїться Бога, вона є та, яка отримала Божу благодать між всіма жінками, щоб бути тією жінкою, через яку прийшов Спаситель народжений. Як моя наречена Марія, улюблена, чиста діва, як вона може мати дитинку всередині? І з'являється ангел, який пояснює Йосипу, що сталося. Він говорить: не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Ангел пояснює непояснимі речі. Він говорить, що дитинка, яка є в ній, вона не від чоловіка, а від кого? Від Духа Святого. Ми не можемо це пояснити. І не один богослов, самий розумний, який знає багато всього, оригінальні мови, досліджував все життя Біблію, він не зможе це пояснити. Тому що це Божа таємниця. 1 Тимофія 3,16 про це говорить. Але Йосип, не розуміючи до кінця, як це може трапитися, він вірою приймає, і він приймає свою дружину Марію. Хоча, згідно закону Мойсея, Йосип мав повне право поступити по-іншому. Да, ми знаємо, що в ті часи побивали камінням, коли є подружня зрада. А Йосип, написано, який є праведний, він хотів таємно відпустити її. Деякі богослови говорять, що оце таємно відпустити, це значить таємно розлучитися з нею. Тобто він хотів зберегти її життя, можливо, якимось чином зберегти її репутацію. Настільки він любив Бога і любив свою наречену Марію. Ми бачимо страх, який був Йосипа, коли він побачив, що його майбутня дружина, вона має дитинку. Давайте подивимося ще одне місце. Луки, перший розділ, 30 вірш. Це Євангеліє від Луки, давайте відкриємо разом. Перший розділ, 30 вірш. Написані наступні слова. Та ангел сказав їй: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Тепер ми вже бачимо, що боїться хто? Боїться Марія. Так само ангел приходить до Марії і говорить, що в тебе буде дитинка. Не бійся, не бійся, Марія.
І якщо подивитись контекст цього місця, перший розділ, 30 вірш, то Марія боялася чому? Тому що вона до кінця не розуміла, як вона завагітніє. Бо вона ще не одружена з Йосипом, він фактично є чоловіком, але в них немає подружніх стосунків. Тобто теж речі, да, які Марія не могла пояснити своїм розумом. Але вона могла, і вона зробила так, вона прийняла їх своїм серцем, вірою. Йосип, який боявся і не міг пояснити розумом, як це буде, да? Але ангел передав Боже Слово, і Йосип прийняв вірою це. І страх прийшов. І Марія, яка не могла пояснити, як вона стане вагітною без чоловіка, да? Дух Святий зійде, написано. І при цьому, що буде з неї далі, що про неї подумають люди, які є навколо. Що подумає Йосип в кінці кінців? Ми вже читали перед цим, да, що він подумав, скоріше за все. Ми не написано це, але ми читаємо, що він боявся. Тобто ми бачимо, що страх був з самого початку, коли Христос тільки народжувався як дитятко в утробі Марії. Страх був Йосипа, що буде, як буде, чому це стало, що мені робити. Страх був у Марії, ті самі питання. Страх був навіть в нечестивого царя Ірода, який написано, що він дуже сильно встривожився, коли прийшли мудреці зі сходу і запитали, де цар? Страх був у пастухів, які побачили ангела. Багато ангелів. Страх. Страх був у звичайних людей, які 400 років чекали, що Бог пошле в цей світ визволителя, Месію, Спасителя, Царя, який, як ми чули, принесе їм шалом. А ситуація тільки-тільки погіршувалась, погіршувалась і погіршувалась. І, на жаль, багато хто з них не впізнали в Ісуса Месію, народженого Спасителя Царя. Брати і сестри, сьогодні так само, дивіться, Марія і Йосип були благочестиві, праведні діти Божі. Але в них був страх. Сьогодні так само в кожного з нас може бути цей страх на різні події. Ми живемо в час війни. Страх, коли щось летить повз нас. Страх, що, можливо, комусь із нас прийдеться йти і воювати. Страх, що, можливо, що буде з нашими рідними, близькими. Що буде з нашою країною.
Але дивіться, як Йосип і Марія, вони взаємодіяли з цим страхом. Було Боже Слово, яке їм казав ангел, і вони вірою його приймали, це слово, не звертаючись до свого розуму, пояснюючи, як це буде. Бо ми не можемо пояснити, як Христос, Дух Святий, як в тому, що Христос народився, будучи в діві, і зачав Дух Святий цю дитинку. Як це відбулося? Як це можна пояснити? Ніяк. Це можна просто прийняти вірою. Досить часто в нашому житті є обставини, де може бути страх. І коли ми читаємо Божі обітниці, Боже Слово, і вірою приймаємо це як просто незиблімі речі, які 100% стануться, і ми можемо 100% бути в них впевнені. Тоді страх відступає з часом, коли ми починаємо діяти, як написано в Божому Слові. Друге слово, про яке теж багато написано, і сьогодні, я думаю, так само, крім страху, ми можемо зіштовхуватись в нашому житті, це радість. Давайте прочитаємо знову ж таки одне місце з Євангелія від Матвія, одне місце з Євангелія від Луки. Перше місце – це Матвія, другий розділ, 10 вірш. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. Да? Тут говориться про мудреців, які прийшли, як зірка явилась мудрецям зі Сходу, вони прийшли в Єрусалим, бо зірка їх до Єрусалима не вела, ми про це не читаємо. Вони прийшли в Єрусалим, там, де повинен народитись цар, в палацах, і кажуть, де цар юдейський? Да? А далі ми бачимо, що зірка вже з'явилась і привела їх куди? Прямо на те місце, де було народжено немовлятко. Ми розуміємо, що це було не тоді, коли народився Христос. Коли народився Христос і були ясла, то були пастухи. Це було трошечки згодом. Можливо, декілька місяців згодом. Тому що написано, що мудреці вже знайшли Ісуса в домі, не в яслях, а в домі. Але дуже важливо, що вони побачили зірку і дуже зраділи. Великою радістю написано. Великою радістю. Ще одне місце, Євангеліє від Луки, 2 розділ, 10 вірш. Та ангел сказав їм, не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Це вже пастухам ми читаємо, да? Ангел сказав. Так само велика радість. Тобто ми бачимо, що в цих обставинах Різдва страх і радість, вони десь знаходяться поруч.
І знаєте, коли в кожному з нас, можливо, ми самі собі задаємо, як ми будемо святкувати Різдво, як ми будемо радіти Різдву, це все знаходиться поруч. І тоді, коли народжувався Христос, люди, які були в цих обставинах, вони так само відчували і страх, і радість. І сьогодні ми можемо радіти не тільки Різдву. Да? Ми можемо радіти якимось гарним речам, в когось народилась дитинка, хтось знайшов гарну роботу з гарною зарплатою, хтось зробив ремонт, купив автомобіль, десь видужав. Це все нормально, це добре, ми можемо цьому радіти. Але дивіться, велика радість, вона завжди пов'язана з народженням Спасителя. Радість, яка не залежить від обставин, вона завжди пов'язана з народженням Спасителем. Якщо ми задамо питання собі і кожному з нас, два питання. Який найбільший страх є в кожної людини? Давайте так, який найбільший страх є в людини, яка не вірить в Бога? Страх смерті. Втратити близьких. Угу. Теж пов'язано зі смертю. Угу.
Або бути пораненим, бути когось аб'юзером.
Угу. Так. Найбільший страх, він завжди зв'язаний зі смертю. І дивіться, Євреям, 2 розділ, 15 вірш написано: «Він прийшов про Христа, щоб визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві». Від страха смерті позбавляє Христос, який прийшов і переміг смерть. І цікаво тут формулювання, які є раби цього страха. Багато людей в цьому світі, які не знають Бога, і навіть дехто з нас, і часом ми можемо це так само переживати, ми дуже боїмося померти, і ми є рабами. Да? Ми не є рабами страха смерті, рабами є люди, які, можливо, тільки на шляху до Бога, але часом оцей страх може бути. І написано, що Христос визволяє від цього страху. Євреям 2:15. Брати і сестри, кожного разу, коли, можливо, буде страх смерті, давайте будемо це читати. Що Христос визволяє нас, тих, які були рабами оцього страху перед смертю. Найбільша радість, яка може бути для будь-якої людини сьогодні.
Багато вчених сьогодні працюють над тим, як подовжити життя людини. Такий еліксир безсмертя, да, шукається. Тобто генетично, да, генетична інженерія над цим працює. Тобто люди шукають, як подовжити життя на землі. Чому? Бо нормальна людина, вона хоче жити. Вона не хоче помирати. Да? І найбільша радість для людини – це жити. Безумовно, напевно, є, коли складні обставини або складна хвороба. І якщо людина знає Бога, вона, напевно, вже духовно зріла людина може молитися: Господь, прийми мене до себе, мені дуже тяжко. Але більшість із нас хоче жити, і ми радіємо, коли ми живемо, або коли народжується дитинка. Да? Життя приходить в цей світ. 1 Петра, перший вірш, 1 Петра, перший розділ, 6 вірш. «З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями». А перед цим написано з чого? З того, що ми спасені Господом нашим Ісусом Христом. І цікаво, що Петро писав церкві, яка знаходилася в стражданнях. Перше послання до Петра 16 разів використовується слово страждання. Це послання страждань. А Петро говорить: радійте, трошечки посумувавши, знаючи, що ви спасені Ісусом Христом. Підсумовуючи, хочу сказати, що народження Христа тоді і сьогодні, воно включає і страх, і радість. Ми можемо в побутових наших щоденних ситуаціях відчувати і те і інше. І це нормально, бо ми живі люди, Бог нас створив такими, да, маючи розум, волю, почуття. Але найбільші речі, вони пов'язані з народженням Христа і стосуються найбільшого страху і найбільшої радості. Чому? Тому що Христос народився для того, щоб померти, щоб ми жили. Христос народився, щоб померти, щоб ми жили. І тоді найбільший страх, який сьогодні може бути серед нас, серед українського народу, він знищений Христом, як ми читали. Чому? Тому що Він помер замість нас. І сьогодні кожен, хто вірує, це приймає, кожен, хто кається в своїх гріхах, він може мати що?
Радість. Він може мати радість. І він точно її має. Радість тоді, коли він, читаючи Божі обітниці, вірою їх приймає. Незалежності від того, що говорять почуття, незалежності від того, що говорять обставини, в яких ми знаходимося, чи навіть що говорять люди, які є навколо нас. Брати і сестри, друзі, я думаю, кожен із нас, я так само, ми живемо в складний час. Нам хочеться вірити, що це найскладніший час, який був в історії людства. Але аналізуючи події, які відбувались раніше, і не знаючи те, що буде далі, да, бо коли був ковід, хтось із нас говорив, ну що може бути страшніше? Да, сьогодні ми знаємо, що може бути страшніше. Тому, аналізуючи це все, ми повинні зміцнюватись в Божих обітницях вірою через Боже Слово, яке дають нам радість. І так само з мудрістю і любов'ю ми повинні бути провідниками цієї радості. Для себе, коли ми боїмося, і для людей, які є навколо нас, які ще не знають Бога. Чим більше ми будемо читати Боже Слово, тим більше ми будемо мати радісті, заснованої на Божому Слові. Божого миру, заснованому на Божому Слові. І чим більше ми будемо читати новин, або піддаватися емоціям, паніці. Да? До речі, тут слово «страх» – це слово «фобос» в грецькій мові. Від цього походить фобія, да? Фобії, багато різних страхів. Тому хочу підбадьорити кожного з нас, можливо, хтось в залі ще не має оцієї великої радості, яка руйнує страх смерті. Найкращий час – це час в ці дні, це час сьогодні. Покаятись в своїх гріхах, увірувати в Христа, народженого Спасителя, який прийшов, народився для того, щоб померти, щоб простити, щоб ми жили вічним життям. Якщо, можливо, Дух Святий вас торкається, ви можете покаятись, вийти зараз, церква помолиться, ви можете попросити пробачення за ваші гріхи. Або ви можете це зробити після служіння, підійти до будь-кого зі служителів. Я пропоную, щоб ми могли помолитися. Давайте встанемо. Можливо, у вас є бажання на серці подякувати або попросити у Бога, щоб Господь вас підтримав. Можливо, попросити пробачення. Будь ласка, я в кінці завершу.